Щоб ознайомитися, як створюють послуги з ментального здоров'я не тільки у сфері медицини, ми відправилися на Кіровоградщину. Адже тут мають ідеї, вміють шукати можливості і потрібні місця для їх реалізації. Досвід трансформації регіону вивчали учасники виїзного семінару «Всеукраїнська програма ментального здоров'я. Регіональна координація», що відбувся в межах «Ти як?» ініціативи першої леді Олени Зеленської. Наприклад, перетворити на великий простір ментального здоров'я обласну універсальну наукову бібліотеку імені Дмитра Чижевського. Тут навчають технікам самодопомоги, читають лекції з життєстійкості, проводять сеанси арт-терапії для дітей та дорослих та задіяти до допомоги джіу-джитсу. Так, база спортивного клубу «Борець» з початком повномасштабного вторгнення стала прихистком для понад двох тисяч п'ятисот внутрішньо переміщених осіб. Тому тут започатковано проект для ветеранів та військовослужбовців, які можуть безоплатно відновлюватись завдяки тренуванням. Нові програми відновлення людей із бойовим досвідом з'явилися в обласному клінічному госпіталі ветеранів війни. Тут створено регіональний центр медичного забезпечення та психологічної реабілітації військовослужбовців та ветеранів війни і працює спеціально обладнана палата, яка імітує звичні побутові умови та дозволяє досягати комплексних цілей у фізичній терапії та ерготерапії. Навіть релокований Донецький державний університет внутрішніх справ став місцем для впровадження компоненти ментального здоров'я. Тут відкрили кафедру екстреної та кризової психології, організували психологічну підтримку студентів та курсантів. А що у інших регіонах? Пиши в коментарях назву свого, якщо цікаво.